У ніч купальську тиху запалюють вогні, щоб відігнати лихо від чистої душі. Усе живе навколо єднається в цей час, щоб сили зла ніколи не панували в нас. В давні часи у предків наших, коли сонце Богом величали, народилося прекрасне свято, яке Купалом люди всі назвали. На Україні теж звичаєм стало вітати всіх-всіх на Івана Купала. Прийміть же, будь ласка, привітні слова. До віку вам щастя, здоров'я, добра. Свято Івана Купала є одним із найстаріших і найколоритніших українських народних свят. Сьогодні я вам розкажу про це неймовірне свято. Назва свята Івана Купала має подвійне походження. Вона поєднує християнське ім'я Іван, яке пов'язано з Іоанном Хрестителем, і давньослов'янське слово «купало», яке відсилає до язичницького бога літнього сонцестояння та води Купало. Одним із головних елементів свята є великі вогнища. Люди стрибають через вогонь, вважаючи, що це очищає від злих духів і хвороб. Також це символізує силу і відвагу. За легендою, в ніч на Івана Купала цвіте чарівна папороть, яка приносить щастя і відкриває приховані скарби. Пошуки цієї міфічної квітки стали одним із найвідоміших атрибутів свята. Купання в річках і озерах є важливою частиною свята. Вода вважається особливою і має цілющі властивості в цю ніч. Дівчата плетуть вінки з польових квітів, спускають їх на воду. Вінки є способом ворожіння на долю. Ця ніч вважається часом активності різних міфологічних істот, таких як русалки, мавки та інші духи природи. Вони вважаються особливо небезпечними в цей час. Тому люди намагаються дотримуватися певних обрядів, щоб захистити себе.
На Івана на Купала квіти в полі я збирала і пісень собі співала, мир до краю закликала. Хай водиця змиє зло, буде в хаті лиш добро. Переможний день настане, а війна, мов сніг, розтане. Дітки, ми справжні українці, шануємо звичаї свого народу, маємо чисті серця і чисті душі. Даруйте людям добро, і у ваших серцях яскраво цвістиме папороть. До нових зустрічей!